сто тридцять сім робіт від тридцяти семи митців представлено на цій виставці. Дуже гарні роботи в різних техніках. А також ми приймали роботи як декоративного ужиткового мистецтва, так і традиційного олійна та графіка, живопис. Ми раді, що роботи з'являються попри все, тому що в цей час цей мистецький фронт треба тримати. Тож всі роботи, які зараз з'являються у наших стінах, це дуже потужна підтримка національного фонду.
Це терапія, це таке джерело натхнення, позитиву, певної радості в фарбах. Я сьогодні представила п'ять акварельних таких літніх замальовок. Це швидкі роботи, створені на літньому пленері разом з учнями. Там представлені квіти, пейзажі, теж проба різних технік, експериментів.
Зображен символ такої археологічної пам'ятки Трипільська Венера. І а, цю роботу ми робили, як у нас була як серія робіт. Кожен придумував сюжет, брав щось, якийсь український сюжет, і ми обмотували різні як фігури з картону нитками та приклеювали їх до основи і робили таку композицію. Мене, як скажемо, надихнула саме цю роботу подати моя викладач Алевтина Миколаївна. Вона сказала, так, ми повинні показати її ці роботи, чому б ні, тому так, вона надихнула і ми подали ці роботи.
Вже більше трьох років ця техніка надихає мене. Найбільше це натюрморти з квітами або просто натюрморти. Хочу надихати людей творити, мріяти, виливати свої, свої емоції, свої почуття в фарби.
Три роботи. Одна із них – це тематика на нашу пору року, це осінь, а так, також захід сонця на нашій прекрасній річці Десні і також теж природа. Коли я бачу інші роботи, також коли бачу нашу красу нашої природи, і мене надихає це малювати.
Люблю це, цю справу. А щось вовняна акварель мені подобається тим, що можна зразу бачити результат своєї роботи. Викладаєш нитки, рів, рівниться нитка, та, яка не ткана. І потім викладаєш картину. Прикриваєш склом, і виходить зразу тобі робота. Ну, зображений букет бузку – це як весняна картина. Лілія – як літня картина. Потім пейзаж осінній і пейзаж зимовий. Тобто чотири пори року.
Два натюрморти, гарбузи патисони. Один, як ви бачите, пейзаж з барханами. Потім така робота, яка надихає на боротьбу контра Спенспера. Ну і ще є робота тіні, моя, моя власна тінь на пляжі. Коли малюєш, хочеться, щоб хтось подивився ще. Щоб люди подивилися, оцінили, покритикували. Ну, мене сьогодні критикували, і сьогодні їх хвалили. Ну, це все одно приємно.